Світлана Лобода офіційно похоронила свою кар'єру в Україні.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну,
Так, це та співачка, яка нещодавно в інтерв'ю Раміні розпиналася, що вона тепер буде розмовляти українською мовою.
інтерв'ю в Україні говорити тільки українською, це моя позиція.
А що в результаті? Ну, блядь, напизділа, що робити? На днях Лобода презентує нову україномовну пісню «Київ Ніцца», але співає вона її не в Україні. Якою мовою? А випустила нову пісню. Да, альбом біполярний буде, но пісня називається «Київ Ніцца». Ну, так як я з Києва, зразу, ну, в Ніццу, ну, можу собі дозволити, а ви тут шалашовки сидіть в цій країні. А в Латвії я вже співала Ріга Ніцца, ну, вже російською мовою, так як мені треба на двох стулах, типу, всидіти. І російським, і українцям, і казахстанцям, і латишам, і всім. Ну, головне, що Ніцца залишається. Похуй, що міняється Київ на Рігу, але Ніцца топчик-горобчик. Та й коли платять гроші на корпоративах, чому б не співати російською? Навіть пісні Меладзе. Навіть її друг з Латвії Маркус Ріва перестав співати російською і вже декілька пісень поспіль співає українською.
Я знаю, настане час лише для нас, для двох людей.
Зараз поясню ще одне пробите дно Світлани Лободи. Це захист російськомовного таксиста в Україні. Хто не знає, нещодавно стався скандал, коли пасажирка зняла таксиста, який розмовляв російською мовою, не хотів переходити на українську, він їх висадив, таксиста звільнили з роботи, і це правильно, тому що в Україні офіційно послуги мають надаватися державною мовою. Далі в чат входить Олексій Арестович. Так, це той самий улюблений психолог Олі Полякової. Цитую Арестовича. «Ищу контакты таксиста Болт, которого уволили по факту нападения мовного талибана. Отзовись, друже, хочу выплатить тебе компенсацию на время поиска новой работы». 21 місяць повномасштабної війни. А ми будемо захищати російськомовних українців. Клас, ну типу, вау. Я, звичайно, не захищаю російську мову, я тут за українську мову, за український шоу-бізнес, за розвиток українського шоу-бізнесу, але мені вимкнули монетизацію на 3 місяці. А чи може мені Олексій Арестович компенсувати 3 місяці без грошей на каналі? Думаю, ні. Мені, напевно, потрібно розмовляти російською і тут і топити за російську мову. Господи. Тож, дорогенькі мої, якщо хочете підтримати мій канал донатом, поки в мене не буде монетизації до кінця січня, Посилання на підтримку внизу. Це PayPal, сайт і Монобанк. Дуже буду вам вдячний. Ну і тут в чат ходить Лобода, яка також робить сторіс і каже, що надасть роботу цьому таксисту. А в іншій сторіс вона пише: друзі, я пропоную цій людині роботу, щоб разом удосконалювати українську мову. І після цього він зміг би працювати і обслуговувати людей державною мовою. У мене питання, невже Світлана Лобода за півроку з того інтерв'ю до сих пір не змогла вдосконалити українську мову? Ну невже вона вивчає українську мову з нуля? Звичайно, ніхера вона не вивчає, тому що навіть в прямих ефірах, коли вона виходить в Інстаграм, вона розмовляє російською і пише свої дописи в Інстаграмі також російською. Про що ми говоримо? І оця фраза «дайте нам час» – це все пиздьош. Ну, блядь, напизділа, що робити? Надо було якось вірватись, потім я поняла, що мені все одно Тінка і Полякова не дадуть тут місця, так що... Отаких людей, які розмовляють російською мовою, особливо артистів та медійних людей, я б їх називав просто лагідно росіянами. Це росіяни в Україні. І до цих росіян доєднується росіянка Луна, тому що нещодавно в Києві вона також співала на своєму сольному концерті російські пісні «Моя хороша, моя ніжна». І знаєте, будете казати, вона вагітна, її не можна чіпати. Слухайте, які цінності і які сенси вона несе з російськими піснями в столиці України.
Стоп, золото Донбасса, зря меня предостерег, не манипулируй, не забудешь никогда. Красные руины, но война была всегда. В небе темно-синем, я боюсь тебя любить, ты сегодня целым.
Тож, welcome, Луна, до росіян Лободи та Арестовича, моя хороша. Знаєте, що саме смішне і тупо сюр, який з ситуацією з Луною, це те, що ця людина, яка несе російську культуру в Україну, стала номінанткою Megogo Music Awards, номінанткою премії, в якій я є членом журі. Це той момент, коли ти ніби голосуєш за людину, це було ще до скандалу, і вона стає цією номінанткою, а потім вона робить такий флоп, але не хвилюйтесь, вона тільки залишиться номінанткою. Христина Соловій. Скандальна, от реально скандальна співачка. Христина Соловій назвала Тіну Кароль та Лободу дурами. Так твердять ЗМІ і натяки Соловій. Чому? Тому що був скандал, що Тіна Кароль, Лобода не хочуть їздити з концертами до військових, ну типу бояться, і за це їх сильно засуджують.
Але якщо мова йде про тих співачок, яких ми маємо на увазі, я не можу нічого сказати, окрім того, що вони просто дури. Вчора, будучи ще бажаним артистом в Росії, сьогодні записати просто цілу низку пісень українською мовою, чи переінакшити тексти українських поетів і примазатись до до свідомого українства. І такі люди чомусь, маючи ще один важливий інструмент, маючи популярність, маючи авторитет і соціальний капітал, вони не їдуть на фронт, тому що вони дури.
Звичайно ж, Христиночка Соловій не говорив вслух ці імена артисток, але ми прекрасно знаємо, як Христина Соловій відноситься до Тіни Кароль.
В цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль.
Давайте пару слів про ще одну співачку Олю Полякову, яка випустила серію своїх ляльок під назвою Оля Полякова.
Це Оля, кукла Оля Полякова. Їх є 8 штук з різними зовсім образами. Вона не просто кукла.
Але насправді дуже багато людей не вдоволені ціною цієї ляльки та й несхожістю на саму співачку. А я нагадаю, що сама ідея створити такі ляльки, по словам одного із прихильників Олі Полякової, виникла ще давно, коли один прихильник Олі Полякової в 2019 році робив на неї дійсно схожі ляльки, дарував їй ці ляльки, і потім у Олі Полякової там і в команди народилась бізнес-ідея. Я рекомендую команді Олі Полякової на випуск наступних партій ляльок звернутися до мого підписника Ігоря. Він зробив неймовірну ляльку, абсолютно схожу, хендмейд ляльку своїми руками на Тіну Кароль. Зараз він працює, вибач, Ігор, що я покажу ці фото. Зараз він працює над лялькою з кліпа Монатіка «Сильно». Заплатіть Ігорю за його послуги, тому що він дійсно талановитий, він зробить вам ескізи, ви по цих ескізах вже будете робити дійсно ляльки, схожі на те, що вам потрібно. Тому що в мене аудиторія сама талановита, сама співуча. Вона в нас зібрана і на каналі, і в моєму TELEGRAM-каналі. Тож підписуйтесь і в TELEGRAM, і на канал. І дійсно знайомтесь з талановитими, креативними людьми. Я, боже, я так вдячний долі, що в мене от такі люди збираються. Звучить як реклама, звичайно, але хай це буде реклама, вона від щирого серця. Можливо, команді Олі Полякової це не буде потрібно, але хтось захоче зробити якусь таку, знаєте, ляльку для себе або для когось, тому що це дійсно талановито. Тож підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, в TELEGRAM обов'язково, в нас там неймовірно ще талановитих, креативних людей. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте канал, тому що він без монетизації, можна перейменувати канал «Канал, який не монетизується». Підтримайте його донатом, підтримайте своєю підтримкою, да, тавтологія, то таке. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в нових відео. Ви самі найкращі. Люблю вас. Муа.